Сторінка тридцять вісім, параграф шість. Поява українського козацтва. Перше. Господарське освоєння дикого поля. Козацтво. Ранньомодерна доба стала періодом формування українського козацтва, яке відіграло важливу роль у подальших подіях історії. Слово «козак» уперше було згадано наприкінці тринадцятого – на початку чотирнадцятого століття. Тоді так називали представників тюркського населення, які несли вартову службу. А в тогочасних польських хроніках термін «козак» використовували щодо втікачів, розбійників і вигнанців. У п'ятнадцятому столітті через розпад Золотої Орди окремі кримськотатарські роди або їхні групи тікали на вільні степові простори Дикого поля та ставали козаками. За повідомленнями історичних джерел, кримськотатарські козаки однаковим чином наймались на службу до литовських і московських правителів або нападали на їхні землі. Наприкінці п'ятнадцятого століття з'явились згадки про появу християнського козацтва, зокрема українського, яке діяло у степовому прикордонні. Мусульманські, кримськотатарські і християнські українські козаки мали між собою в цей час чимало схожого. Джерелом існування обох спільнот була війна, служба із захисту кордону, розбійницькі напади, пограбування ворожих поселень. Чималі прибутки приносила торгівля захопленими бранцями на невільницьких ринках. Варто зазначити, що в той час так діяли не лише козаки, а й інші, переважно недержавні військові люди. Першу зафіксовану в історичних джерелах згадку про українських козаків датовано тисяча чотириста вісімдесят дев'ятим роком. У хроніці польського автора Марцина Бельського повідомлялося, що козаки несли службу в польсько-литовському війську під час його походу на кримських татар. Із часом українське козацтво перетворилося на окремий соціальний стан. Друге. Передумови й причини виникнення українського козацтва. Українське козацтво виникло на величезній степовій території Дикого поля між християнськими державами, Великим князівством Литовським і короною польською та мусульманськими державами, Кримським ханатом й Османською імперією. Природні багатства цих територій за дніпровськими порогами приваблювали населення з обох боків кордону. Сюди вирушали охоче займатися степовими промислами, полюванням, бджільництвом, рибальством. На українських землях цих людей називали уходниками. Із ватаг уходників здебільшого формувалося українське козацтво. Третє. Поява перших козацьких січей. На місцях промислів Походники влаштовували тимчасові оселі для збереження харчових продуктів і захисту від нападників. Поселення, побудовані з деревини, вони називали острогами, городками, станами. Від першої половини вісімдесятих років шістнадцятого століття поселення почали обносити дерев'яними укріпленнями, і вони стали засіками. Поступово за ними закріпилася назва Січі. Більшість козацьких січей була розташована на Дніпровському низу. Козаки спочатку витіснили звідти кримсько-татарські ватаги, а потім поступово освоїли Великий Луг і Запоріжжя. У першій половині шістнадцятого століття на Запоріжжі виникли козацькі поселення – зимівники. Спершу так називали місця для утримання худоби взимку, а пізніше облаштовані тут зимові поселення. Із розвитком місцевого сільського господарства і промислів вони перетворилися на хутори, де застосовували найману працю незаможних козаків і селян. Для захисту українських земель від нападів татар місцеві старости організували козаків бойові загони. тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятий — тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий роки черкаський і канівський староста Дмитро Вишневецький об'єднав окремі ватаги козаків і побудував фортецю з козацькою залогою на острові Мала Хортиця на Дніпрі. У складі населення України кількість козацтва поступово збільшувалася. Як побутове явище козакування ставало звичним для різних верств суспільства. Поширювалося покозачення, численні шукачі пригод і слави, невдоволені своїм становищем люди прямували до степу, щоб стати козаками. Спочатку ходити в козацтво означало рушити на Дніпровський низ по здобич, тому цих людей називали низовим козацтвом. Пізніше, коли козацтво переважно протидіяло нападам татар, в українському прикордонні до їхньої служби застосовували назву «козацький хліб». Четверте. Повсякденне життя українського козацтва. Умови життя козаків у степах Дикого поля були суворими, потребували неабиякої витривалості, здатності переносити холод і спеку, негаразди воєнного життя. Козаки мешкали в саморобних куренях, сплетених з очерету та вкритих кінськими шкурами. Одяг простих козаків виготовляли з домотканого сукна й полотна, із нього шили за тогочасною модою штани, сорочки, поверх яких одягали довгі каптани, що підперезували поясом. Взуттям були чоботи, а головним убором висока шапка.
Кучма. Козацька їжа була простою, але поживною. Козаки готували саламаху, тетерю, щербу, варені страви з пшона, житнього борошна й риби, вживали смажену дичину та вялену рибу. Воєнні походи козаки поєднували із заняттям різними промислами, лагодженням зброї та спорядження, приготуванням їжі, запасів для походів. У вільний час козаки співали, грали на кобзі і танцювали. Після воєнних походів козацькі загони поверталися з Дніпровського низу на відпочинок додому, нападаючи на володіння османського султана і кримського хана, молдавського господаря. Козаки створювали чимало політичних проблем владі Речі Посполитої, як її піддані. Тому старост південних пристепових районів Київського та Брацлавського воєводства зобов'язували стримувати козаків, щоб не допускати їхніх самостійних походів. Постать в історії. Остафій Дашкевич, черкаський канівський староста, відомий козацький ватажок, з ім'ям якого пов'язана низка успішних походів козацтва у двадцятих-тридцятих роках шістнадцятого століття. На честь Дашкевича названо вулиці в Києві, Черкасах, Каневі, Дніпрі, Первомайську. Також його ім'я має сто четверта окрема автомобільна бригада сил логістики Збройних сил України. Постать в історії Дмитро Вишневецький, волинський православний магнат, один із перших відомих ватажків українського козацтва. Спочатку він обіймав посаду черкаського і канівського старости та організовував відсіч нападам кримських татар на цій землі. Під керівництвом Вишневецького на острові Мала Хортиця збудували замок-городок. На початку тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року Хортицький замок витримав двадцятичотириденну облогу кримськотатарського війська. Проте восени цього ж року об'єднані турецько-татарські сили примусили князя залишити острів Мала Хортиця. У тисяча п'ятсот шістдесят третьому році під час походу до Молдавського князівства Вишневецький потрапив у полон і був відправлений до Стамбула. Після відмови перейти на османську службу його стратили. Словник. Українське козацтво. Збірна назва козаків на українських землях. Козак – слово, ймовірно, тюркського походження, яке вживали для позначення вільної людини, шукача пригод. На теренах України козаками називали у другій половині п'ятнадцятого століття охоронців південного прикордоння та людей, що займалися тут степовими промислами, і від другої половини шістнадцятого століття запорожців і реєстровців, а від середини сімнадцятого століття представників козацького стану. Дике поле – історична назва незаселених або малозаселених причорноморських і приазовських степів у шістнадцятому-сімнадцятому столітті. Засіка – штучна перешкода з повалених дерев, улаштована з оборонною метою, табір, оточений частоколом. Дніпровський низ – землі по обидва берега Дніпра, розташовані за його порогами. Великий Луг – історична назва місцевості величезних річкових плавнів, існували на лівому березі Дніпра до середини двадцятого століття між Дніпром і річкою Конка. Запорожжя – землі в нижній течії Дніпра, на південь від Дніпровських порогів. Зимівник – назва житла хутора і козацького господарства на Запорожжі. Покозачення – процес переходу в козацтво представників інших верств суспільства. Низове козацтво – козаки-запорожці, які селилися в нижній течії Дніпра на землях, підконтрольних Січі.